Китай почав третю опіумну війну проти Заходу після програшу перших двох у дев'ятнадцятому сторіччі. Принаймні так стверджує шеф-редактор порталу Obozrevatel ua Орест Сохар у своєму телеграм-каналі «Орестократія». Наразі уряд ка ен ер розпалює у Сполучених Штатах та євроспільноті епідемію залежності від синтетичного опіоїда фентанілу. Виробництво компонентів синтетичних опіоїдів Пекін субсидує через спеціальні державні програми. Фактично, очільник Китаю Сі відкрив ще один фронт гібридної війни, на якому несподівано отримав перевагу. Докладніше далі. Ще декілька років тому Афганістан залишався головним виробником опіуму у світі, експортуючи понад вісімдесят відсотків світового споживання. Але таліби після приходу у двадцять другому році до влади знищили практично всі плантації маку, фактично давши фори китайській програмі наркотичної колонізації західного світу. В арсеналі сучасної зброї проти Заходу Китай давно вже зробив ставку на фентаніл. Синтетичний опіоїд, штучно створений, на відміну від природних опіоїдів, таких як морфін, який добувають з опію, виготовленого з недозрілих маків. Фентаніл у десятки разів сильніший за героїн і морфін, викликає дуже сильну фізичну та психологічну залежність. Його вживання часто призводить до передозування, пошкодження серця, печінки, нирок та інших органів. Значно швидше, ніж героїн, він спричиняє депресію, тривогу, психози та інші психічні розлади. Проте китайський сурогат не набував особливої популярності, оскільки на ринку тривалий час тримав позиції натуральний героїн з морфіну. Але афганська набожність створила нові можливості для Китаю. Синтетичні опіоїди дедалі активніше штурмують традиційний ринок героїну. Лише у США торік синтетичні опіоїди, особливо фентаніл, забрали життя близько сімдесяти п'яти тисяч осіб, і ситуація може повторитися у Європі, де теж настає героїновий голод. І хоча Китай вже багато разів домовлявся з Америкою та Є С зупинити потік фентанілу у західний світ, усе залишається на словах. Ми не дарма згадали опіумні війни. Це два збройних конфлікта, що відбулися у дев'ятнадцятому столітті між Китаєм та західними державами, насамперед Великою Британією та Францією. Британські торговці контрабандою ввозили в Китай великі обсяги опіуму, вирощеного в Індії, що призводило до масової наркоманії серед китайців. Пекін намагався заборонити незаконну торгівлю і постійно вилучав британські запаси наркотику. У результаті британці, а потім французи пішли війною на Китай. І ця війна мала для Китаю жахливі наслідки. Країна вимушена була відкрити порти для іноземців, сплатити великі контрибуції, втратити частину територій. Фактично так почався період напівколоніального статусу Китаю. Тож для Пекіну розповсюдження фентанілу у західному світі – це не лише потужний соціально-економічний удар по Заходу, а в першу чергу ще й питання національної гідності.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.